Виконуємо практичну роботу 1 за підручником "Інформатика 9 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо архіватор 7-Zip. І нам потрібно створити архів з файлів, які знаходяться в папці "Малюнки". Дана папка в мене знаходиться на робочому столі. Якщо було десь не на робочому столі, а на диску D чи E, то було просто відкрити диск і вибрати дану папку. Всі файли, які є на робочому столі, вони знаходяться на диску C.
Так. Четверту перенесемо.
Але щоб було простіше відкрити робочий стіл, я виберу папку "Документи", натискаю стрілочку для того, щоб перейти на рівень вверх.
Сюди.
І ось тут папка Desktop. На англійській мові робочий стіл.
О,
Отже, відкриваємо папку "Малюнки", яка знаходиться в папці пункт 1.3.
нормально. Мастер.
І нам потрібно створити архів не з всіх файлів, а з перших 16 файлів.
А, та гамно якесь.
Виділяємо перший файл, затискаємо клавішу Shift і клацаємо по останньому файлі. Бачимо, зараз я вибрав 18 файлів.
О, Tower Inferno.
Отже, вибрали 16 файлів.
Ух, ніфіга.
Тепер для того, щоб створити архів з даних файлів, натискаю кнопку "Додати". Ім'я архіву у нас буде "Фотографії".
Нормально.
Вводимо сюди фотографії.
Таке в мене. А, Інферно. А що в мене я прокачую?
Формат архіву 7Z.
Нет.
Ступінь стиснення швидке.
Таке.
Нам потрібно створити SVX архів. Даний архів створюють для випадків, коли потрібно буде здійснювати видобування файлів з архіву без програми архіватора.
Угу.
Наприклад, без архіватора 7-Zip або будь-якого іншого архіватора. І виберемо папку для архівного файлу. Для цього натискаємо цю кнопку.
Угу.
Створюємо власній папці, вона в мене на робочому столі. І давайте для даної практичної роботи створимо окрему папку, назву її